Гриша, орієнтуйся так, щоб ти там не пізніше тринадцяти тридцяти, ну максимум сорока, звідти міг виїхати назад на Теліги.
Диспетчерка Ольга Сокол дає вказівки по маршруту водієві тролейбуса, аби той не потрапив на відключення електроенергії на лінії. Паралельно координує і тих, хто має виїжджати з депо.
Ти їдеш із депо на Теліги, з Теліги через Юго-Запад до площі Слави, з площі Слави вертаєшся на Теліги.
В такому режимі працюють з початку червня, розповідає жінка. Торік графіки були стабільні, тому могли планувати на довший період часу. Нині ж, каже, не можуть повноцінно надавати послугу з перевезення.
Тому що один участок обесточений, другий включають, можливості проїхати немає, бо тролейбус, на жаль, прив'язаний і залежний від електроенергії. Пасажири не розуміють взагалі, як ми їздимо, куди ми їздимо і що ми робимо в місті.
Тому намагаються змінювати чи виконувати частину маршрутів, доки є електроенергія. Та є такий відрізок, через вимкнення якого зупиняється рух усіх тролейбусів, показує пані Ольга.
Ось у нас кусочок, ось він, по бульвару Шевченка. Ось оцей кусочок, оцей кусочок паралізує. Якби оцей кусочок був під напругою, ми могли б рухатися, тому що зараз отут ось у мене напруга є. Піковий час вранішній, вечірній, було б непогано, якби все-таки відключався якось більш, ну, з правильним підходом до цього питання, щоб ми могли все-таки надавати послугу, перевести людей вранці на роботу і вивести людей ввечері з робочих місць хоча б до центру.
Перевіряє тролейбус перед виїздом з депо водійка Альона Тарареєва. За яким маршрутом, каже, буде сьогодні курсувати, не знає, бо за день напрямок може змінювати до п'яти разів.
Важко, звичайно, важко, тому що ми ну, як, їдемо по одному маршруту, а це треба і трафарети переставити, і пасажирам сповістити, що міняється маршрут. І ну, заздалегідь вони, звичайно ж, планують, кудись їдуть. То, звичайно, пасажири інколи недовольні. Буває, ці ж спецчастини проходиш, буває слаба напруга і не, не завжди виходить перейти туди, куди треба. Теж виходимо, штанги переставляємо.
Коли переїхати частину маршруту до відключення електроенергії не встигає, залишається стояти серед міста. Тому ці години простою намагається провести з користю, каже Альона.
Я люблю щось таке дивитися, якісь програми позна-, позна-, познавальні. Себе ганяю по Пе Де Де.
Такі простої впливають не тільки на якість надання послуги, а й на зарплатню працівників, говорить начальник виробничо-диспетчерського відділення Олег Жалдак.
Щоденно в нас у наряді шістдесят шість водіїв, плюс резервні водії. Якщо вони попадають в простій із-за вимкнення напруги, то їм проставляється простій. Вони можуть виїхати, дві-три зупинки проїхати і потрапити на знеструмлену ділянку маршруту. Вони б отримували б стовідсоткову зарплату, і на ці години нараховується і премія, і всі статті, які повинні бути згідно колективного договору, то при простої там деякі нарахування не здійснюються.
Почастішали і скарги від пасажирів, каже чоловік.
Дуже прикро те, що ми не можемо обслужити як виробничі підприємства, це в нас Азот чи Ш К, так і, звичайно, громаду міста. Що буде далі, не знаємо.
В очікуванні тролейбуса на зупинці стоїть пенсіонерка Інна Струкова. Каже, нинішню ситуацію розуміє, хоч проїзд електротранспортом заощаджував їй кошти.
Тоді треба змінювати графік руху маршруток. Через те, що, наприклад, я маюся з пенсією, так сказати, їхати двома автобусами. І це накладає, звичайно, мені, ну, як то кажуть, на карман дуже важкувато.
Тетяна Зозуля, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.